Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю неділю нас припадає таке гарне велике свято, свято Винесення чесного животворящого Хреста Господнього і свято, в якому ми молитовно згадуємо братів Маккавеїв. Щоби зрозуміли ми, хто такі брати Маккавеї, я хочу перш за все, щоб ми з вами згадали, хто такі укропи. Ми всі знаємо, що наших воїнів, наших героїв називають часто укропами. Так от, 200 років до Різдва Христового святий народ ізраїльський був загарбаний ворогами. Століттями знущалися над ізраїльським народом, над його вірою. Храми, Божі храми перетворювали у ідольські капища. Віру в єдиного Бога топтали і заставляли народ ізраїльський відректися від законів Божих. І ось приблизно 200 років до Різдва Христового піднімається народ на повстання, щоби звільнитися від рабства, від іга. Тих хлопців, воїнів, які взяли в руки зброю і пішли на ворога, народ називав молотками. Молотки хлопці тверді і надійні охоронці. А от молоток єврейською Маккаба. І ось хлопці Маккавеї, молотки, ті, хто зі зброєю в руках береже свою землю, охороняє свій народ, очищує рідну церкву, рідну віру, рідну землю, рідний народ від скверни ідольської, від скверни нечестивої.
Сьогодні так ми називаємо наших воїнів. Вони молотки, вони укропи, вони герої, протистоять проти безжального ворога. І завдяки їм, завдяки Господу нашому, ми маємо можливість сьогодні разом з дітками нашими освятити наші маковійчики як символ непереможності нашої віри, як символ стійкості наших воїнів. Ми переможемо! У цьому в нас немає ні в кого сумніву. Дітки, ми переможемо! Переможемо! Але сьогодні мене хвилює інша думка. Якою буде Україна після перемоги? Коли Маккавеї перемогли у своїй боротьбі, відвоювали Єрусалим, відвоювали храм Єрусалимський, очистили його від скверни, захотіли запалити семисвічник. Але той семисвічник, який був у храмі, виявився оскверненим. І тоді воїни Маккавеї із своєї зброї, із гард, зробили семисвічник для храму. Захотіли запалити лампадки в цьому семисвічнику, але масла для горіння залишалося на один день. Вони залили це масло і почали готувати нове масло для святого вогню у святому храмі. 8 днів вони готували це масло. І 8 днів те масло, яке мало горіти тільки один день, горіло у святому храмі, продовжився святий вогонь. Господь Бог примножив і масло у храмі Божому. Я згадав це, тому що я вірю в те, що повернуться наші воїни, живі, здорові, і ми будемо відбудовувати наші храми.
Перекуємо мечі на орала із гард зброї воїнської. Будемо виготовляти лампадки для Бога. А Господь Бог допоможе нам в цьому, як допоміг Макавеям в боротьбі, як допоміг Макавеям у відбудові рідного краю, рідної церкви. Господь Бог допоможе і нам з вами. Я вірю в це, тому що десятки і сотні воїнів, які сьогодні на передовій, буває, дзвонять, беруть благословення і кажуть: «Батюшка, от закінчиться війна, повернемося додому і всі разом відбудуємо наш храм». Це символічно. Я вірю в те, що всі разом ми відбудуємо всі храми і всю нашу Україну. Бо з нами Бог. Разом поряд з нашими воїнами стоять Маккавеї. З нами в наших руках, на наших грудях, в наших серцях хрест Господа нашого Ісуса Христа. І з вірою в Бога ми перемагаємо ворога. Боже благословення на всіх вас.